Далекий час, дзвінка пора, і ми всього лиш дітвора, знайомий клас, урок літератури. В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на вустах поетова зажура. В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчали золоті, і ми давно уже не ті, минає вже, що серцю наймиліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає, немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає, немов світліше. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Як струмочок до струмка, велика повниться ріка, не знаючи ні відстані, ні часу. Усі дорослі і малі ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Іду у свята і у будні, крізь глум юрби і суєти. Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду. Крізь вітер злий карбую кроки і відчуваю кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Коли в душі моїй тривога, коли в душі моїй печаль, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Я не одна йду до нього, йдуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи. І поки в рамках заповіту бентежить кожне слово нас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
У народній пам'яті живе і буде вічно жити пам'ять про великого кобзаря, геніального сина України та поборника святої правди Тараса Григоровича Шевченка.
Життєвий та творчий шлях Тараса Шевченка був коротким. Двадцять чотири роки він був кріпаком, десять перебував на засланні і лише десять років так званої волі під пильним оком жандармів. Але всупереч всьому він залишив нам неоціненні скарби – свої твори.
Творча спадщина Тараса Григоровича Шевченка яскрава та різноманітна.
В образній галереї поряд з величними постатями героїчних борців, народних месників, поряд з історичними діячами визвольного руху особливе місце посідають образи трудящої жінки, матері, сестри, дівчини, коханої.
Через ці жіночі образи Шевченко стверджує духовну силу, чистоту української жінки та її прагнення перемогти обставини. Саме цій темі поет присвятив цілу низку творів, звертався до неї всі періоди творчості. Доля жінки, кріпачки для нього насамперед це доля його рідної матері, котру передчасно у могилу нужда та праця положила. Це його рідні сестри Катря, Ярина, Марина, оті голубки молодії, в яких у наймах коси побіліли. Оксана Коваленко, його перше кохання, з якою доля так і не звела Тараса, інші жінки, що зустрічалися поетові на життєвому шляху.
Нещасний в особистому житті, Тарас Григорович найвищу, найчистішу красу світу бачив у жінці матері. А сам, як ми знаємо, майбутній поет рідко з матері. Пізніше Тарас Шевченко став вільним та одружитись так не встиг, так що своїх дітей і дружини в нього не було. Мріяв він оселитися в Україні, одружитися з Лукерією Полусмаковою, але не судилося. Та все ж він дуже любив дітей, і улюблений його образ – це мати з дитям.
Шевченко обожнював материнство, уславлював вірність і щирість, його невмирущі рядки. Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, стали крилатим висловом для багатьох поколінь.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на нього.
А тільки дива там було, і більше не було нічого.
Панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Щаслива.
Воно сповите кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній, бо й сам не панський, а на волі, та на своїм таки веселім полі свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І посміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копну дожинать пішла.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає, з-за хвилі човен виплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку, колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Багато творів Шевченка розповідають про панське насильство над молодими дівчатами, їх зведену молодість, тугу у розлуці з коханим. Вони кличуть до помсти тих, хто топтав жіночу честь, гідність і щастя.
Ми в купиці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимося. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлися та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, перенесло на старость ледве і додому.
Чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер старим, і бачиться в селі убогім, мені так бачиться нічого, не виросло і не знило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулась, як та журба, далеко самотності не буде, ставок, гребелька і вітряк. За гаю крилами махає, і дуб зелений, мов коза, і за гая вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю. Мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько сутом стирають. Нехай святим спить. Мої старі. Чи жива ота Оксаночка? Питала у брата тихоя. Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурив? Я не жив. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через гори. Та що? Остриж... То що з того? З байстрями вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коса. А потім вона кудись пішла, ніхто не знає, де поділася. А що за дівчина була? Так, так, що кралі, і не вбога, та талану Господь не дав, а може дав, та хто украв і одурив святого Бога.
Чи то на те Божа воля, чи така я її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися в Чигиринах по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб шаблі мечі згострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход у дорогу славнії компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сіротина. Випроводжала, коня напувала, до зірниці із криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гайківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала Шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, перебралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули, плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала, ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі й дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі до синє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти і залоскочеш, залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла, а я собі пливла за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, як пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. Та як перейшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати, та й не щулась, як зуспіли дніпрові дівчата, та до неї похопились, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носила. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли ж милого втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці замлію, той гді хвили несе з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить і що він робить, ти з ним розмовляєш.
Коли плаче, та я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинуть чорнобривий, та й я погибаю. Тогді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сиротині лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, на що мене Бог пос... Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась, і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті її на мене плювали.
Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіти, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
І станом гнучим, і красою пренепорочно молодою старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюся і чудно, немов перед святою перед тобою помолюсь. І жаль мені старому стане твоєї Божої краси. Де з нею дінешся єси? Хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм? Хто заступить, хто укриє від зла людського в час лихий? Хто серце чисте нагріє вогнем любові? Хто такий? Ти сирота, нема нікого, опріче праведного Бога. Молися ж, серце, помолюсь і я. Щось пророче мені вже зазирає в очі, і я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати, не в оксамиті, не в палатах твоє голодне дитя, і в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре з собою, уже й надію понесли. А ти залишилась одна єдина, єдине добро в тебе було, твоє дитя, поки росло, в колодочки вбивалось, оперилось, і ти залишилась стара і немічна. Людей, людей неприязних благаєш та Христа ради простягаєш коло зачинених дверей старії руки. Отак тобою, тобою, серце молодою, старії тихенько за тебе Богу помолюсь. Молися й ти, з святого неба на тебе, серце, не зійшла твоя ні доля, ні недоля. Ось отаким ліричним образком ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч.
Яка присвячена була двохсотріччю від дня народження великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу подякувати всім присутнім, представити всіх дітей, які брали участь. Перш за все хочу представити ученицю другого класу нашої, місцев... нашої гімназії Лебедєву Сашу. Будь ласка. Аплодуємо. Діти вашої школи, ви всі їх добре знаєте. Учень одинадцятого класу Шеляк Саша. Наша наймолодша учасниця – це учениця п'ятого Б класу Горбик Вероніка. Учень шостого Б класу Середа Денис. Ну і наші чарівні ведучі, учні десятого Б класу Настя Липовецька і Аня Євтушенко. Дозвольте ще раз привітати всіх, дозвольте ще раз подякувати всім і нагородити дружніми оплесками. Дякую всім.
Спасибо и вам.